Вітаю, панове! Вийшов тільки що з візового центру. Дали мені візу на 180 днів. З того роблю висновок, що отримати візу національну тип Д в Польщу власнику бізнесу на 365 днів важко, навіть якщо у вас є виписка з рахунку, з оборотом коштів по банківському рахунку. От. Ну, але можна цих 180 днів, якщо ви хочете перебувати 365 на 365 в Польщі, можна додати шенгенською візою. Просто відкриваєте шенгенську візу на 90 днів півріччя і в рік виходить 180 днів, будете їздити по шенгенській візі. І 180 днів можете їздити по цій національній візі, яку вам відкриють як власнику бізнесу. Ну, при умові, на 180 днів відкриють при умові, якщо у вас є виписка з рахунку з рухом коштів за останніх півроку по банку. Така інформація.